Цього року Тарасові Шевченку виповнилося б двісті одинадцять років.
Поет був невисокого зросту, лише сто шістдесят чотири сантиметри.
До речі, він був не лише поетом. Шевченко – це ще й прозаїк, драматург, художник, громадський та політичний діяч.
Лише дванадцять років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. двадцять чотири роки він був кріпаком, одинадцять років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні. Цікавим є ще те, що, ставши вільним, митець любив витрачати гроші на одяг. Коли жив у Петербурзі і добре заробляв, працюючи портретистом, міг собі дозволити дорогі костюми, тож він був знаним модником.
Джерело натхнення. Так Шевченко називав чай з самовара. Однак у чай він любив додавати ром, але і каву Тарас Григорович теж любив. Захопився нею в Академії мистецтв. Кава піднімала тонус, підтримувала працездатність студентів-художників. Найбільше полюбляв каву по-віденськи, неміцну, зі збитими вершками.
Тарас Шевченко протягом життя був душею компанії, любив сміятися і вмів розвеселити навіть незнайомих людей.
Тарас Григорович дуже часто закохувався, однак одружитись був готовий лише на одній – двадцятирічній Ликері Полусмаковій, наймичці. Проте весілля не відбулось, не допомогли й дорогі подарунки, які закоханий Шевченко робив удвічі молодшій дівчині. Вона не хотіла переїжджати до Тараса. Інша версія розриву закоханих, начебто Шевченко застав Ликеру в обіймах іншого.
Шевченко, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово триста вісімдесят п'ять разів.
Твори Тараса Шевченка перекладені більше ніж ста мовами світу, зокрема мовою есперанто.
Пам'ятники Шевченкові розміщені по цілій планеті. Їх налічують майже півтори тисячі. Звісно ж, найбільша кількість в Україні.
У центрі міста Миколаєва є сквер, що носить ім'я великого українського поета і мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Тут є і зелена зона відпочинку з безліччю алей, тут же височіє і пам'ятник Кобзареві. Автором проєкту виступив відомий український скульптор Іван Диба. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року була проведена повна реставрація пам'ятнику. Виготовили монумент із бронзи. Над його створенням працювала ціла група майстрів – скульптор Ковальчук, архітектор Щенров і художник Пахомов.
Образ поета вже багато років радує жителів міста Миколаєва.